Там стоїть жіночка з Нової Умані, попрошайка. Ось підказують, що в неї багато дітей, вона не п'яниця, вона просто подання збирає на утримання своїх внуків. І священник вийшов із цієї церкви на базарі Московського патріархату і облив її зеленкою. Я сфотографувала цю жінку, вона дуже плакала, і вона сказала, хто її облив, бо вона знає того священника. Ну, я така скромна, взяла і зайшла туди, знайшла я того священника і кажу, ну що, пацан, облив бабу? Показую йому фотографію, знаєш цю бабу? Знаю. Облив її зеленкою, це не я її облив. Но факт сам є, під церквою облили жінку, яка просила подання. Добре. Тепер хотіла би запитання до виконуючого обов'язки міського голови відносно двохставкового тарифу. Справа в тому, що двохставковий тариф в Умані діє. Субсидії оформляють по двохставковому тарифу. Справа в тому, що рішення, яке прийняте було виконкомом міської ради, не направлено ні в тепломережу, ні в відділ соціального захисту, в управління, вірніше. Тому субсидії нараховуються по двохставковому тарифу. Тобто можна сказати, що крадьож продовжується. Далі мала честь е, спілкування, назву адресу, Тищика тридцять три. Там голова кооперативу Галина Костянтинівна, Ніна Костянтинівна. Категорично я їй принесла рішення, я їй намагалася довести законодавчо, що скасований цей тариф. Ні, мені сказали в теплосіті, що це все єрунда і так далі. То, Олександр Володимирович, це єрунда чи це не єрунда? Рішення виконкому діє в місті Умані чи воно не діє?
Щоб вияснити цю ситуацію, то я запрошую вас, шановна пані, у вівторок до мене на планівку на восьму годину, де будуть запрошені керівники даних служб, і ми з вами особисто вияснимо це питання. І ви потім прозвітуєте, або я прозвітую, або ми прозвітуємо перед громадою, щоб зняти абсолютно всі питання.
Е, Товариство, у мене пропозиція. Давайте зробимо так. Ми конкретно ставимо питання людині, він дає відповідь. Тому що виступи — це дуже добре. Будь ласка, давайте ми внесемо порядок. Виходимо до мікрофона, конкретно ставимо питання чітко, і людина дає відповідь. Щоб це не перетворилося в балаган якийсь, давайте просто е, максимально продуктивно використаємо той час, який у нас зараз є. Будь ласка, у кого є питання, підходимо, ставимо питання виконуючого обов'язки.
А щодо того факту, що облили жінку, жінку зеленкою, то це кричущий факт. Якщо він дійсно мав місце, жінка повинна звернутися до органів внутрішніх справ. А всі ми, перш за все, повинні мати Бога в серці.
Питання. От, е, а, е, коли буде переіменовано Майдан на Майдан Небесної Сотні, да, і вулицю, відповідно, Леніна теж ска- е, перейменувати.
Питання про перейменування вулицю і, вулиці і площі, це не вирішує один одноосібно міський голова. Це питання повинно бути винесено на широкий загал, провести обговорення, і тільки після певних обговорень воно може бути затверджене. Що касається площі даної, на якої, на якій ми знаходимося, ну, є така задумка зробити тут реконструкцію. І після тої реконструкції, як вона буде тут зроблена на цій площаді, щоб тут у нас не було пам'ятників, тут повинні бути фонтани, повинна бути пішохідна зона, повинна бути ця площа розширена. Рух транспорту, є така задумка. Рух транспорту по одному з проєктів має бути здійснений стільки з боку гастронома, а тут повинна у нас бути повністю пішохідна зона з лавочками, з фонарями культурними, з фонтанами, з, з різними там, може, музикантами, ще чимось. Оце було б нормально. Отака буде європейська площа. От, а як ми її назвемо, цю площу, то ми будемо вирішувати разом з вами. Це не буде вирішувати особно Цибрій, Зозуля чи ще там інші пани. Ні, це буде вирішувати громада. От як громада вирішить, отак буде називатися ця площа. І так само вулиця. Розумієте, з площею <clears throat> трохи легша ситуація. На площі два будинки, взагалі, на площі Леніна теперішній. Це виконком і е, будівля, в якій є податкова. Якщо ж перейменувати вулицю Леніна, то ми знаємо, яка вона довга і скільки треба людям поміняти будинкових книжок, паспортів, відповідних документів, свідоцтв на власності. Це досить болюче питання, і воно